Так, всім доброго дня, намасте. Бачу, що накопичилось в нашій групі ряд запитань, тому зараз буду відповідати. Формат відповіді може бути в вигляді відео, якщо довго писати, я думаю, що так буде зручніше. Значить, дивіться, перше запитання було таке, що ми коли візуалізуємо біле світло, наприклад, під час медитації, то у когось може не виходити візуалізувати біле світло. Це є внутрішні певні такі, буду казати, архетипи або субмодальності, так, і це в цілому нормально. Бували випадки, коли людина не може побачити внутрішнє біле світло протягом навіть кількох років. Такі були випадки, потім мені писали люди, що ось нарешті в мене вийшло. Тому запасіться терпінням, продовжуйте практику. Значить, наступне питання було: капалабхаті видих через рот чи через ніс, бо бачили і так, і так. Ну, звісно, що ви могли бачити як завгодно, але у людини для дихання є ніс. Що би там не розказували там про те, що треба дихати через рот, це я з цим не згоден. І колись навіть я бігав такі великі дистанції, марафони, і мені розказували: о, ти не зможеш пробігти, треба дихати через рот. Я завжди дихав через ніс, і навіть при марафонах, оце там. Ну, я не супершвидкий марафонець був, я біг 42 кілометри приблизно більше 8 годин, тобто це дуже довгий відрізок, але саме по собі навантаження протягом 8 годин ти біжиш там і так далі, мені вдавалось через ніс. Тому, коли ви робите короткі якісь вправи чи зусилля в житті, то дихайте через ніс. В цьому є багато причин, чому це так. Звісно, у людини є резервний варіант, що вона може вдихнути через рот. Наприклад, я роблю вдихи через рот, коли я пливу кролем. Так? От. Вдих і тоді так. Тому що там треба швидко вдихнути там і так далі. Але в цілому дихання має бути через рот. Я навіть читав такі цікаві дослідження, що у дітей, які, ну, в маленькому віці, шкільному віці дихають ротом в школі, там, то було помічено, що у них навіть затримка розумової діяльності. Звісно, у дорослої людини такого не буде, але в цілому для розуміння цих процесів, наскільки важливо все-таки дихання носом, ви повинні знати. Знову ж таки, якщо комусь раптом некомфортно дихати носом, дихайте ротом. Нічого страшного, я не думаю, що прямо щось таке станеться, але в цілому намагайтесь таким чином, носом.
Коли робила капалабхаті раніше, завжди болів поперек, тому що робила без мулабандхи. Можливо, цілком можливо, але я думаю, що можуть бути і варіанти того, що вам вже вдалося через вправи, особливо після другого нашого уроку, виправити чуть таз, і у вас може перестати боліти спина, тому що в більшості випадків, коли у людини болить поперек, неважливо, при навантаженні чи без навантаження, вже я просто знаю статистику по людям, то це у 80-90 навіть відсотків це просто перекос тазу, тому що хребет як гнучка структура, він собі адаптовується до цього. Скільки покачувань на кожній сідничній кістці? Оце ви, ага, це якраз ви за цю вправу і питаєте, виправлення тазу. Є проблема справа, скільки разів потрібно робити на день. На день потрібно робити один раз. І покачувань 2-3. Тобто ви так покачались на другу сторону і так далі. І потім нахилились вперед для того, щоб, бо там у нас є крижі і клубові кісточки, так? І нам, коли ми покачуємось, ми так якби чуть-чуть рухаємо цими областями, а потім, коли ми нахиляємось, ми їх повністю звільняємо. Ну, ви можете навіть двічі на день робити, це нормально. Так, наступне питання. Тетяна, дякую за заняття. Скажіть, будь ласка, коли ми виконуємо триконасану, нога, що знаходиться попереду, має бути випрямлена чи не обов'язково? Звісно, не обов'язково. Значить, дивіться, ще раз нагадую, що ми, коли робимо вправи, ми намагаємось позиціонувати своє тіло. Тобто зробити так положення, щоб вам стало зручно. Так, якщо ви будете практикувати регулярно, то згодом у вас нога випрямиться. Але стрибати через себе, робити якісь зусилля зовсім не потрібно, щоб там щось боліло чи тягнуло. Ви робите як комфортно, але коли ви будете робити щодня, ви побачите, що там, може, через рік, через півроку, через місяць у когось нога випрямиться і вона буде прямою, вам буде так комфортно. Ось. Поки все. Практикуйте регулярно. Нагадую, що окрім того, що ми двічі на тиждень у нас виходить урок, треба повторювати попередній урок в періоди між нашими уроками, так, щоб у вас була вже регулярна практика. Найкращі результати люди з минулих потоків отримали тоді, коли жодного дня не пропускали практику. І навіть гарний такий відгук недавно прийшов, що от людина навіть лягала спати, згадала: "О, я ж сьогодні не робила", і зробила, і тоді у людини дійсно, і в цієї людини дійсно там пройшли якісь захворювання, і людина має гарний результат. Повірте, регулярність практики – це основа результату в йозі. Насправді не тільки в йозі, а в будь-якій іншій системі, але так як ми зараз про йогу говоримо, то в нашому курсі регулярність – це основа.
Тому, будь ласка, не пропускайте ні дня, якщо ви хочете отримати результат. І якщо у вас є питання, не соромтесь, задавайте або мені особисто, або прямо в наш телеграм-канал. Всім гарної практики!